Они кормят мышей в окопах.
Що так смішно тобі чи що?
А ты уже конченая, раз оно смеется. А ты знаешь, сынок, что мы только похоронили друга. И ни одного. Буквально вчера ты слышал про осу. Ему было всего лишь двадцать три года. Молодой парень. А он был просто... Потому что ты смеешься, когда я говорю про фронт.
Так а что ты улыбаешься? Тут что-то смешное происходит?
Тебе весело, а тебе так весело.
Може, він як підтримує Д Н Р і Л Н Р і сміється тоді.
Что ты улыбаешься?
В стране война, понимаешь?
Тут, по-твоему, смешное что-то происходит?
Страшная и жестокая война.
А?
А вы разрешаете зайти.
Не хочешь еще объяснять?
Теперь не зеленые, теперь черные человечки заходят в Киев.
Так не улыбайся тогда.
Проснетесь завтра и узнаете.
Балаклаву одел, улыбайся в балаклаве. Что ты улыбишься? Ну так вільно.
Mm.
Видно, по вам видно, яка вільна.
Ага, да, буде віль, а потім не буде вільна. Хоч і так, вільної немає країни. Багато ув'язнені, саме бійці добровольчих батальйонів. Хто за Україну воює, та ті ув'язнені.
С тобой разговаривает боец, понимаешь, который был ранен, который контужен, и он один из лучших волонтеров, он
А сепари відпускають. Оце вільна країна.
Ты приказ
П'ятій колоні допомагаєте, оце вільна країна.
ездит со мной на нулевой.
Ты что ты улыбаешься?
Опомнитесь, мальчики, Бога побойтесь і вспомните, що своя країна, її треба захищати, це ваш обов'язок.
Так а что ты улыбаешься? Когда тебе говорят, что там люди гибнут, защищая страну.
А це, мабуть, нащадки Н К В Д. І, і...
На жаль, на жаль.
І це старі ВВшники, а не нацгвардійці. Справжня Нацгвардія – це батальйон імені Кульчицького.
Саша,
Це з майданівців, це Нацгвардія. Це... Ні, не Кульчицького.
я помогаю Кульчицкому. Вы чё, батальону?
Е... Кульчицького це нормально, а це...
Там уроды не придут сюда. Саша, иди мне. Я
А це, а це тилові пацюки. Оце, оце ким вони є.
крысы ты вам.
Владу охороняють, п'яту колону охороняють, Україну не захищають. Оце ви ваша справа. І ганьба такі Нацгвардії служити. А точніше В В, внутрішні війська. А, а, а коли як був С Р С Р, це було Н К В Д, то ви нащадки Н К В Д, потім Ч К, які грабували тут довколишні села в вісімнадцятому-двадцятих роках і подавлювали в двадцятому році антибільшовицькі повстання. Ви нащадки цих, хто проводив проти розверстку і, і, і все останнє забирали. Ви нащадки цих. Нащадки цієї чекістської системи. Так, ми грузимо.